Привіт! Сьогодні поговоримо про лідерство. І знаєте, це така штука, яку може розвинути абсолютно кожен. Тож давайте розбиратися, як саме це працює і що для цього потрібно.
Окей, давайте почнемо от з цієї думки. Вона, знаєте, дуже влучна. Бо ж погодьтеся, саме керівники задають тон у команді. Вони створюють ту саму атмосферу, яка або змушує хотіти працювати, або, змушує оновлювати резюме.
І от тут виникає найголовніше питання. Бо ж річ не в посаді чи владі, правда? Йдеться про те, як створити таке середовище, позитивне, продуктивне, де кожен відчуває, що його чи її цінують.
Для початку давайте розберемося з одним дуже, дуже поширеним міфом. Міфом про те, звідки взагалі беруться лідери.
Оцей от образ природженого лідера, це здебільшого просто гарна історія. Насправді ж лідерство – це навичка, як їзда на велосипеді чи вивчення мови. Щось, що можна тренувати, відточувати і вдосконалювати. Це не якийсь там вроджений талант, а результат цілком конкретної роботи.
І знаєте, що найцікавіше? Лідер – це ж не обов'язково менеджер чи директор з крутою табличкою на дверях. Ні, лідером може стати будь-хто в команді. Просто та людина, яка вміє об'єднати інших, щоб разом зробити те, що поодинці ніяк не вийде.
Гаразд, давайте уявимо лідерство як такий собі ящик з інструментами, бо насправді немає одного єдиного правильного стилю. Найкращі лідери – вони гнучкі, вони знають, який інструмент дістати в тій чи іншій ситуації.
І ось наш перший інструмент – командний стиль. Він такий, знаєте, дуже прямий і рішучий. Роби, що я кажу. Ідеально підходить, коли горить дедлайн або в якійсь кризовій ситуації, коли просто немає часу на розмови. Але якщо користуватися ним постійно, можна просто задушити будь-яку ініціативу в команді.
Наступний інструмент – візіонерський. Це коли лідер каже «Ходімо зі мною, ось наша велика мета». Він не розписує кожен крок, а надихає загальною ідеєю і дає команді свободу самі знайти шлях. Це просто супер, коли команда самостійна і не любить, щоб їй диктували, що і як робити.
Так, тепер партнерський стиль. Його девіз – люди на першому місці. Такий лідер створює теплу, дружню атмосферу, дбає про гармонію та стосунки. Це, звісно, неймовірно круто для морального духу. Єдиний мінус – іноді можна так захопитися створенням гарної атмосфери, що результати відходять на другий план.
А от демократичний лідер завжди запитає: а яка ваша думка? Тут головне, щоб кожен висловився, щоб рішення було спільним. І це чудово, бо всі відчувають свою причетність. Щоправда, такий підхід може бути до-до-довгим, дуже довгим. Лідер-взірець, або, як його ще називають, темповий. Його гасло «роби, як я, і роби це швидко». Він задає просто шалений темп, встановлює найвищу планку і сам працює на межі можливостей. І, звісно, очікує того ж від усіх. З дуже мотивованими профі це може спрацювати, але для більшості це прямий шлях до вигорання.
І останній інструмент у нашому наборі – лідер-наставник. Його головна ціль – не просто виконати завдання, а допомогти людям вирости. Він підкаже, порадить, поділиться досвідом. Це, по суті, інвестиція в майбутнє команди. Ідеальний підхід для довгострокової перспективи.
Добре, з інструментами розібралися. А тепер, щоб усе це стало зрозуміліше, давайте уявимо просту, навіть трохи ігрову ситуацію. Уявімо, що команда в офісі отримала завдання – зібрати величезний пазл. Отже, що зробить візіонер? Він виголосить цілу промову, розповість, як круто буде, коли ми зберемо цей пазл, як усі будуть нами пишатися, він намалює картину успіху, щоб запалити вогонь в очах команди. А от партнерський лідер, для нього цей пазл – це не просто завдання, це можливість для тімбілдингу. Він замовить піцу, увімкне музику, зробить усе, щоб сам процес був веселим і зблизив команду. Результат? Він важливий, але головне – це спільні позитивні емоції.
Що ж, демократичний лідер, звісно, почне з наради. Так, колеги, які в нас є ідеї? Хто сортує за кольором, хто за формою, давайте проголосуємо. Він переконається, що абсолютно всі висловилися і погодилися з планом, перш ніж хоч один шматочок пазла буде на місці.
Лідер-взірець? Він просто скаже: «Так, у нас є година», встановить таймер, висипе пазл на стіл і сам почне його шалено збирати, очікуючи, що всі миттєво приєднаються і будуть працювати з такою швидкістю. Ніяких розмов, тільки дія.
Ну а лідер-наставник перетворить це завдання на тренінг. Він підійде до когось і скаже: «Дивись, цей шматочок краще ось так повернути». Можливо, він навіть принесе книжку про найкращі техніки складання пазлів. Для нього це не просто гра, а шанс чогось навчити команду.
Так, ми бачимо, що стилів багато, і головне, що ми з'ясували, лідерство – це навичка. А будь-яку навичку треба розвивати. Питання лише в тому, як це робити правильно, а не просто для галочки.
Знаєте, є такий тип порад, які звучать дуже гарно і надихаюче. Ну от всі ці фрази з мотиваційних тренінгів: «Будь собою, будь наставником, якого сам хотів би мати». Звучить круто, але що з цим робити в понеділок вранці? Зазвичай нічого.
Справжній же розвиток, він трохи нудніший, але набагато ефективніший. Це коли читаєш не просто мотиваційні цитати, а, скажімо, серйозні статті, коли вчишся у справжніх експертів. І най-най-найголовніше, коли практикуєш, пробуєш, помиляєшся, аналізуєш, що пішло не так, і пробуєш знову. Тільки так це працює.
І знаєте, попри всі ці стилі та інструменти, в основі хорошого лідерства лежить один, але неймовірно потужний принцип – таке собі нове золоте правило.
Усі ми знаємо правило «стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе». Але тут є важливе доповнення. І слухайте, як вони хочуть, щоб до них ставилися. І в цьому і вся суть. Бо річ не лише в тому, щоб проєктувати свої бажання на інших. Річ у тому, щоб почути, що потрібно саме їм. У цьому й полягає справжня емпатія.
Тож наостанок просте питання для роздумів. Не треба намагатися стати ідеальним лідером за один день і використовувати всі інструменти одразу. Це неможливо. Просто подумайте, який один маленький інструмент із цього набору можна було б спробувати застосувати вже завтра? З чого б почати свій шлях? На цьому все. Дякую.